Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників фільмів про галантних джентльменів та їх леді рекомендую переглянути підбірку неймовірних фільмів про кохання, які періодично хочеться переглядати знову та знову. Фільми, які надихають, окриляють і просто дарують позитивні емоції. Тож, якщо ви в пошуку фільму на вечір, рекомендую звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Гордість і упередження. Країна виходу Великобританія, рік виходу 1995». Події розгортаються наприкінці XVIII століття у родині Беннет. Місіс Беннет намагається якомога вигідніше видати заміж своїх 5 дочок, щоб забезпечити їм безбідне майбутнє. Одна з сестер, Елізабет, не поспішає під вінець, у чому її підтримує батько. Але коли в сусідньому маєтку поселяється багатий холостяк містер Бінглі, в сімействі Беннет виникає справжній переполох. Містер Бінглі проживає разом із своїм другом містером Дарсі. Чоловіки досить загадкові особистості, навколо яких збирається безліч пліток і чуток. Тому місіс Беннет загорається мрією про те, що її дочки, яких в родині 5, зможуть підкорити серця найвідоміших холостяків. Незабаром так і сталося. Містеру Бінглі сподобалася Джейн, старша з сестер. Однак між містером Дарсі і другою за старшиною дочкою Елізабет зародилися непрості відносини. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Розум і почуття. Країна виходу Великобританія, рік виходу 1995». Це екранізація одноіменного роману британської письменниці Джейн Остін «Розум і почуття», котрий розповідає про долю двох сестер сімейства Дешвуд – Елеонор та Маріанну. Після смерті містера Дешвуда за старими англійськими законами його статок переходить до сина від першого шлюбу, а друга дружина разом з дочками змушені залишити будинок і переїхати в невеличкий маєток, наданий далеким родичам місіс Дешвуд. Дві різні сестри – стримана, скромна, розважлива Елеонор і романтична, емоційна Маріанна, котра вірить у кохання з першого погляду. Вони бажають лише одного – стати щасливими, кохати і бути коханими. Але дівчата, на жаль, не становлять для світських наречених жодного інтересу, адже вони позбавлені гарного приданного.
Проте Елеонор і Маріанна мають найглибші почуття до двох чоловіків. Але чи зможуть кохані відповісти їм взаємністю і чи зможуть почуття перемогти розум, це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей дивовижний фільм. Рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Переконання. Країна виходу Великобританія. Рік виходу 2007». Фільм розповідає історію кохання та заплутаних взаємин молодої дівчини Енн Еліот та капітана Фредеріка Вентуорта. Події відбуваються у 19 столітті в Англії. Через сильне марнотратство містера Еліота сімейство зазнає фінансових труднощів, тому було вирішено здати в оренду родовий маєток Келліндж-Холл. Маєток орендує сімейство адмірала Крофта, а погостювати до рідні приїжджає капітан Фредерік Вентуорт. Ця новина викликає в Енн бурю емоцій, адже 8 років тому вона була заручена з Фредеріком, але на той момент він був бідний і сім'я відмовила їй виходити заміж за такого невдалого нареченого. Тепер же Фредерік дослужився до звання капітана, має становище у суспільстві, стан та повагу. Він став перспективним нареченим, тому його сватають до кузини Енн Луїзи. Однак колишні почуття наринули з новою силою на коханих. Чи переважатимуть докази розуму над покликом серця? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний фільм. Рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Емма. Країна виходу Великобританія. Рік виходу 2020». Емма Вудхаус – привілейована молода жінка, яка живе в Англії в XVIII столітті і полюбляє втручатися в романтичні справи своїх друзів та родини. Її останній проект – це знайти гідного чоловіка для своєї подруги Гарріет, незважаючи на застереження її сусіда містера Найтлі, який попереджав, що вона може принести більше шкоди, аніж користі. Тим часом Емма відчуває потяг до чарівного Френка Черчилля, але їхні почуття один до одного ускладнюються різними непорозуміннями і таємницями. Плутаючись у хитросплетіннях кохання та суспільства, Емма починає усвідомлювати наслідки своїх вчинків і вчитися брати на себе відповідальність за свої помилки. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Джейн Ейр. Країна виходу Великобританія. Рік виходу 2011». Джейн Ейр – це екранізація легендарного одноіменного роману Шарлотти Бронте про кохання між 19-річною дівчиною і дорослим аристократом, всупереч соціальним та класовим відмінностям. За сюжетом сирота на ім'я Джейн Ейр працює гувернанткою в маєтку заможної родини, де стає об'єктом підвищеної уваги його господаря, людини важкого характеру на ім'я містер Рочестер.
Всупереч всім своїм соціальним і класовим відмінностям, між 19-річною дівчиною та дорослим чоловіком виникає глибоке почуття. Однак минуле містера Рочестера робить їх шлюб неможливим, про що Джейн дізнається прямо біля вівтаря. Тому, друзі, якщо ви не бачили ще дану екранізацію, рекомендую її до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!